Так, добрий день, шановні учасники заходу. Все ж таки представлюсь, я віце-президент, гол- е, генеральний директор Асоціації платників податків України Людмила Герасименко. Сьогодні буду модерувати безкоштовний для членів асоціації двадцять перший з початку цього року онлайн-вебінар. Наразі сьомий в цьому року, році спільний захід Генеральної дирекції з нашими партнерами надійними Д П С України. Тема нашого сьогоднішнього заходу – останні зміни в податковому законодавстві. Тож хочу в черговий раз подякувати безпосередньо керівниці Д П С України Тетяні Кирієнко за сприяння та підтримку асоціації в спі-, проведенні спільних освітньо-просвітницьких заходів для членів асоціації і висловлюю надію на подальшу співпрацю в цьому напрямку з метою підвищення рівня знань платників податків, а також сприяння залучення до спільних онлайн-вебінарів досвідчених лекторів. Захід присвячений останнім змінам, які відбулися в податковому законодавстві. І я дуже маю велику надію, що ми сьогодні почуємо змістовно та фахово викладений матеріал лекторів, фахівців Департаменту оподаткування фіз та юросіб, а також податкових сервісів Д П С України. Я швиденько, як завжди, спочатку традиційно зроблю короткий відступ від головної теми, поділюся з вами своїми думками та порадами. Мені багато пишуть, телефонують, кажуть, що залюбки слухають, е, як, як нам, е, як нам триматися. До війни неможливо звикнути, але якщо на початку повномасштабного вторгнення ми абсолютно всі не уявляли, що робити далі, то з часом вже почали пристосовуватись до життя у війні, як не сумно це звучить. Так, нам і досі страшно, але за два з половиною роки ми вже навчи-, навчилися в особливо складні, складні моменти дбати про себе і тих, хто поруч, опанува-, опановувати себе під час тривог. Вміємо тепер за дві години переробити всі хатні справи, ще й встигнути попрацювати, доки знову не вим-, не вимкнули світло. Безперервно донатимо, підтримуємо наших воїнів і за будь-якої нагоди згадуємо одне на всіх у нас бажання про перемогу.
Війна назавжди змінила життя кожного з нас. Але попри все, воно триває, життя триває, і війна триває, і скільки ще невідомо, як жити, а не виживати, якщо війна ще буде довгою. Багатьох нині мучить невизначеність майбутнього. Людям складно від того, що можеш планувати не більше, ніж завтрашній день. Я скажу про себе. В мене з'явилися чіткі завдання на кожен день, на кожен, недалеко, а на кожен день. Зранку кожного дня я, як керівник, даю доручення своїм фахівцям. Це, знаєте, такий режим, який тримає мене в тонусі двадцять чотири на сім. Це є життя. Я, наприклад, кращого для себе зараз не уявляю. Словом, всі щілини часу наповнити якоюсь роботою. Нам треба жити, а не виживати. Стан невизначеності майбутнього треба що зробити? Трансформувати в інші цінності, думки, вчинки. Це може бути сьогоденна турбота, опіка та захист про своїх най- <clears throat> найближчих. Вона буде володіти вашою душею, серцем і головою двадцять чотири на сім і дозволить хоч трошки відволікатися від війни. На жаль, біль війни нам не заглушити не пігульками, не психологічними прийомами. Війну треба пережити. В житті ж бувають такі моменти, які просто потрібно пережити. І як би не було погано, складно чи боляче, потрібно нам пройти відрізок життя, от мені сподобалось, всипаний шматочками скла, і твердо вірити в те, що попереду у нас з вами багато щасливих, радісних днів. Не бійтесь мріяти та будувати плани на після війни. Все ж це ж колись скінчиться. Тому, а тому ми маємо бути готові до подальшого звиття, життя в звичному мирному руслі. На це потрібно час. Але я переконана, що цей період ми переживемо разом і також разом будемо працювати задля відновлення та процвітання нашої України. А коли ми маємо мету попереду, нам легше пережити складнощі. Сподіваюся, ці маленькі мої поради, які я вам розказую на кожному нашому заході, допоможуть нам зберегти сили та віри в майбутнє. Тож, бережіть себе та своїх близьких та рідних, адже ми всі потрібні нашій країні. Ми маємо усвідомити, так, зараз є складно, але ми вистоїмо, мусимо вистояти. Я завжди повторююсь, для мене це не гасло, не гасло.
Коротенько буквально про наступний наш захід для членів асоціації, який відбудеться, як і всі попередні, тільки завдяки підтримці членів нашої асоціації, які, не дивлячись на труднощі та перешкоди сьогодення, знаходять можливість сплачувати членські внески та надавати благодійну допомогу, що надає нам змогу продовжувати далі так же активно працювати та разом наближати перемогу. Велика подяка вам, шановні члени асоціації. Наступний захід наш буде дев'ятого жовтня. Виключіть звук, хто у кого, Лена Астахова, мабуть, у тебе. Лектором, на який я запросила партнера, досвідченого експерта з питань праці Антона Ян- Янко, який вже неодноразово, неодноразово нам подавав дуже змістовний, насичений та корисний матеріал. Викладає він його дуже професійно і стає в нагоді вам, бухгалтерам, практичній роботі. Детальну програму заходу та посилання вже на реєстрацію сьогодні зранку на ваші електронні адреси надійшла можливість реєстрації. Зараз попрошу Лесю Кашпор опублікувати в загальному чаті посилання на реєстрацію. Не зволікайтесь, реєструйтесь прямо зараз. По е, зарплатним тим проектам, по всім, там дуже багато питань у вас.